За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо роздумувати про життя в дусі і визволення від закону гріха. Гріх – це те, що є найгіршим в житті людини. Це те, що розділяє людину з Богом. Це те, що приносить прокляття та болі. Це те, що руйнує і знищує. Гріх – це те, з чим потрібно сильно боротися і мати владу над ним. Але, на жаль, гріх панує над людством. А ще більше жаль, коли гріх панує над людьми віруючими, коли людина пізнала Господа Ісуса Христа, але не може звільнитися від притикаючого скритого таємного гріха. І так триває роками, що і виявляється найбільшою трагедією для такої віруючої людини. Саме через це людина покидає Бога, а потім втрачає спасіння. Але є формула для звільнення від рабства гріха. Для невіруючих це прийняття Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Для віруючих це 8 глава послання до Римлян. Слухаймо Слово Боже. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за Духом, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка, бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, а ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не Його. А коли Христос у вас, то хоч і тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Тому то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте мерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сильні Божі воїни. Послання до Римлян, 8 глава, 1-14. Святий Павло підкреслює, коли Христос перебуває у нас, ваш дух живий, навіть якщо тіло здається мертвим через гріх, через Святого Духа Бог вдихає в нас своє власне життя, доступне нам завдяки Воскресінню Христа. Тобто учні Ісуса можуть розраховувати не лише на свою обмежену людську силу. Щодня, тільки-но розплющивши очі після сну, ми можемо прийняти рішення жити і діяти міцю Святого Духа. Але тут йдеться не про якусь магію. Потрібна наша співпраця з Божим Духом. Наприклад, виділити у своєму життєвому розкладі більше часу для молитви або почати робити певні кроки для подолання <clears throat> якоїсь гріховної звички чи схильності. І тоді Святий Дух не просто допомагає тобі подолати гріх, Його сила також дозволяє тобі жити по-новому. Користуючись усіма Його плодами, Він допомагає тобі молитися і розрізняти голос Божий як у Писанні, так в подіях щоденного життя. Він порятунок у часи спокуси або тривога. Він же наповнює тебе силою, що перевищує твою власну.
Волю. Сьогодні скажи Святому Духові, що хочеш співпрацювати з Ним. Частіше звертайся до Нього впродовж дня. Прийди, Святий Духу, дякуй за Його підтримку, допомогу та постійне нагадування про те, як сильно Бог любить тебе. Отже, щоб не згрішити, потрібно ходити за Духом, не керуватися власною душею, власним розумом, тілом, а найперше <clears throat> Духом Святим, який живе в нас. <clears throat> А взагалі ми знаємо, що таке ходити за Духом, чинити бажання Духа Святого. Нам потрібно цього навчитися. В нас нема виходу, як у віруючих людей, розуміти, що Христос визволив мене від рабства гріха, тобто гріх вже не може володіти мною, моїм тілом, моїм бажанням. Ні, це я вже маю владу над гріхом. Зрозуміти, що найголовніша боротьба, від якої залежить, чи ми будемо грішити чи ні, відбувається в нашій голові, а точніше той вид думок, який панує в нашій голові. Якщо тілесні і плотські ми будемо грішити, якщо думки духовні про Бога, про святість, про служіння Богу, про спасіння, про те, що протистояти дьяволу та гріху, то гріху не буде місця. Дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, що в нас є вибір: або будемо служити гріху, або будемо ходити у Святому Дусі. Але знаймо, що гріх приведе до духовної смерті, а життя з Ісусом Христом до вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!